Друзі, ми в Чорноострівській громаді і на озимій пшениці наших партнерів Меганіщан. Хочу вам показати, що ми тут робили. Бачите, ми були вносили. Нагадаю, попередник у нас тут був соняшник. Ми не знали, який соняшник, але було прийнято рішення внести тут Гренадер Максі, тобто трибенурон метил плюс тифенсульфурон метил. Ось бачите, як воно нам подіяло, але ми підстрахувалися, ще маємо в своєму портфоліо ще один гербіцид Ксіор. Якщо вже не дотисне, ось бачите, є що ще повилазили. Ось. То думаємо, що десь з понеділка, коли вже буде хоча б перша, перша, перша справжня пара соняшника в падалиці, будемо працювати. Ось подивіться, як виглядають рослинки. Був, було тут теж внесено маестро плюс азоксис, азоксин, тобто ципроконазол, пропіконазол і азоксистробін. Дивіться, як виглядає пшеничка, був інсектицид Канонір Дуо. Ось так. Всім гарних врожаїв!